От е, як ви вважаєте, е, необхідно е, депутатам, головам фракціям і головам комісіям обговорювати питання перед прийняттям їх?
Круті так робив, ніколи у нас не було таких проблем.
От необхідно, так? От сьогодні із трьох комісій, які були призначені, відбулась лише одна.
Сергій Валерійович, давайте знову ж. Ви, ви ні, розумієте, в чому справа?
Ні, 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 дайте я докажу. Ні, я докажу.
Ви, ви говорите як політик. Я думаю,
Ні, я не говорю як політик, я говорю як депутат. Сьогодні із трьох комісій відбулась тільки...
да яка вам комісія? П'ять будинків пошкоджені. Ми зробили позачергову сесію для того, щоб зробити технічну.
Да. А Гребенюку байдуже на пошкоджені, а Ліхотворику Анатолію байдуже на пошкоджені, бо вони не прийшли.
Чому йому не... Так, ні, вони прийшли.
А розглядати питання...
Вони прийшли на сесію і вони готові це голосувати.
Да.
Вони не хочуть це обговорювати.
Не хочуть?
Вони розуміють, що це потрібно, що це потрібно робити.
Робота сесії.
Ну як це не. Ну у нас є на свої предложення є.
По... Дивіться, повернемося.
Так, так завтра їх ви починайте.
Та, а ви, ви зараз за Ліхотворика кажете?
Повернемося
Ви от дивіться, ви зараз сказали.
за Анатолія. Він не прийшов на вашу комісію.
Да, він не прийшов, а ви за нього висловлюєтеся. Ми хотіли б його почути. І ми хотіли б депутатському корпусу.
Єдина комісія, яка відбулась, це з тих депутатів, які тільки що прийшли.
Не виносимо це сорт, на люди.
Сергій Валерійович, не підміняйте поняття.
Єдина. Всі інші не відбулись. І я нічого не піднімаю. Гребенюк працює у вас в комунальній установі, в комунальній.
Дозвольте, у мене...
Чого не прийшов на комісію?
Я на комісії був.
Стоп! Чому Мельник отримав догану за те, що не ходить на комісії і на сесії, а Гребенюк не отримав?
Все, ви підняли питання, ми розберемося.
Чому? Чому? Так от я вам ще раз кажу, для того, щоб був конструктив, щоб люди почали на, на, отримувати заробітну плату, щоб сесія зрушилась з місця.
Ну це як працювати?
Ваше мнення нам не цікаво. То, що ви злодії, знають всі тут присутні, і нам воно не цікаво. Ми хочемо з головами фракціями провести.
Так звертайтесь, говоріть.
Все, ми...
А як ви хочете, щоб він взяв людину з роботу?
А якщо ви і голови фракції, дивіться, ви, ви і голови фракції на комісії не ходять.
І, і це ж... Якщо з вами говорити не хочуть.
Говорити з ними неможливо, бо вони не прийшли туди, на комісію. Що передбачено регламентом?
За...
Вони не хочуть говорити, то тоді хай говорять на сесії між собою, один з одним.
Сергій Валерійович, Сергій Валерійович, не, під, не підміняйте поняття.
І про бюджет хай говорять один з одним.
Я...
Які я поняття підмінив? То що на комісію обов'язок депутата?
Да все. Сергій Валерійович, конкретно, я не буду вас слухати, тому що завтра позачергова сесія, яка передбачає...
Сесія відбувається. Це сесія. Що таке сесія відповідно до закону?
Тобі що потрібно? Слухай, тобі, тобі потрібно три, три для того, щоб зробити технічний звіт трьох будинків, тобі треба проводити сім комісій.
Сесія по закону, по закону сесія. Се... Сесія по закону – це одночасно засідання комісії і пленарне засідання.
Щоб визнати, що вони постраждали і потребують капітального ремонту.
Сесія – це не тільки сесія. Сесія була сьогодні. Початок сесії був сьогодні, на який не ви не прийшли.
Я переконався. Куди не прийшов?
Ну, на комісію не прийшли.
На якій комісії не був?
Ну, от на гуманітарну комісію ви що прийшли, подивились, такого немає, ушли. Чого ви не набрали Гребенюка? Чого ви не набрали Ліхотворика Анатолія? Чого?
А от завтра тоді не говоріть людям, що це ми проти, ми за. От дивіться, тепер звертаюсь, тепер, тепер, замовкни.
За що ви за? Ви ска... Ні.
Тепер я звертаюсь до, до громадян і до тих, хто працює.
Замовкни ти, слушай, ти.
От дивіться, ми хочемо, щоб сесія відбулася. Для того, щоб сесія відбулась, враження і е, мнення оцього злодія нам не цікаве.
Ми хочемо говорити.
Нам цікаво, щоб всі нагальні питання і ваша заробітна плата, і зміни до бюджету пройшли.
Освіт. Ну ви, ви хочете слушати сільраді ці, ці, ці проблеми?
Але ми хочемо діалогу. Цей діалог може бути тільки між голосуючими. А голосуючі не ходять ні на комісії, ні на погоджувальні ради. Тому не наша проблема не в тому, що ми проти, а в тому, що ось оце альтернативно обдароване не хоче проводити е, відповідно до закону сесії.
А потім драки устраюють.
Бо сесія – це не пленарне засідання, відкриваємо всі читаємо. Сесія складається з двох етапів – засідання комісії і пленарне засідання сесії. Все, пленарного засідання сесії, я за гуманітарну комісію, тільки за свою говорю, не відбулося. Обов'язок гуманітарної комісії розглянути всі питання, що стосуються лікарняних і навчальних закладів. Вони не були розглянуті. Який сенс приходити на сесію, якщо ці питання не пройшли комісію? Ну який? Зовсім ніякого. Бо прийняття їх на сесії без погодження комісії – це є порушення закону.